І поки українські оборонці стримують наступ ворога на всіх можливих фронтах, українці гуляють. Скандальне весілля в соцмережах активно обговорюють ось цю вечірку. Відео запостив у своєму Фейсбук журналіст Андрій Лохматов. Він написав, що в одному з люксових готелів на Львівщині гучно святкував весілля блогер Олег Захаров. Нагадаю, це один з тих самих блогерів, яких підозрюють в організації секс-вечірок в Києві. За версією слідства, дівчат там споювали, потім вчиняли над ними сексуальне насилля. Процес знімали на відео та поширювали кадри в інтернеті. Ведучим на весіллі був комік Юрій Ткач. В інстаграмі Ткач виправдався, що ані він, ані його оточення нібито не знали про репутацію Захарова. Нагадаю, Олег Захаров – третій учасник і організатор стрімів. За версією слідства, блогер вмовив неповнолітню дівчину взяти участь у стрімі. Він сплатив заставу у розмірі 402 тисячі гривень, аби під час слідства вийти із СІЗО.
А винуватець іншого скандального весілля, яке обговорювали через його неймовірний розмах, отримав повістку за кілька тижнів після гучного святкування. До колишнього прокурора Ростислава Ільницького завітали представники ТЦК. Я нагадаю, що дводенне весілля екс-прокурора Печерського району Києва та екс-працівниці Державного бюро розслідувань Роксолани Москви обурило багатьох українців. Для молодят виступали Олександр Пономарьов, Оля Полякова, гурт «Дзвони сонця», ведучим був шоумен Григорій Решетняк. Другого дня гостей розважав Дзідзьо і запросили немало небагато 500 людей. На моєму весіллі, наскільки я пам'ятаю, було 35. Але це вже, як то кажуть, на ваш гаманець, на ваш смак, скільки вам там треба людей. І ми б, ймовірно,
Перед тим, як розпочати обговорення, пропоную оголосити наше голосування на YouTube-каналі «Ми Україна». Ми вас сьогодні питаємо про пишні весілля під час війни. Маємо кілька варіантів відповіді. Отже, пишні весілля під час війни вас обурюють. Другий варіант відповіді – викликають сором та огиду. Третій варіант – щастя молодим. І четвертий свій варіант пишіть, будь ласка, в коментарях.
б не обговорювали цю тему, але два таких випадки за менш ніж 2 тижні – це, як то кажуть, співпадіння. Я не хочеться, щоб був третій, який став закономірністю. Для цього, мені здається, треба от поговорити про те, що відбувається. Олесь, як ви вважаєте, як інформація про такі святкування в цих обставинах, таких людей, з таким бекграундом, з такою репутацією впливають сьогодні на українське суспільство і на зв'язки між людьми, які в ньому існують?
Ви знаєте, <clears throat> з одного боку, коли довга війна, а у нас уже довга війна, розтягнута в часі, вона триває вже понад 600 днів, Важливо, якби, і те, що відбувається на фронті, і те, що відбувається в тилу. І ми, ну, особисто я вважаю, що правильно, коли люди живуть життям. І я особисто радію, коли, наприклад, я приходжу, я бачу, що працюють кав'ярні, я бачу, що люди ходять в театри, я бачу, що люди ходять в кіно, тому що якщо війна вдовгу, повинна все одно розвиватися економіка, не повинно бути психологічно, ну, якби, да, це, ну, якби таким важким тягарем, і люди все одно повинні жити, і кожен повинен професійно займатися своєю справою, військові своєю справою, там медійники своєю справою, там бізнес своєю справою, тобто життя повинно тривати. Але коли ми бачимо такі разючі контрасти, особливо якщо це стосується людей, які дотичні до влади, які є чиновниками, чи діючими, чи колишніми, звичайно, це, ну, якби кидається в вічі. І, ну, оцей контраст, він не може, ну, якби не викликати такого дисонансу. Тому, ну, звичайно, що це привертає увагу не в плюс, тому що життя має тривати, але треба розуміти, що це все одно життя в рамках війни, яка знаходиться в країні. І там, де в нас є, безумовно, проблеми, якщо ми кажемо, з інституціями, з корупцією, зловживаннями, вони були і до війни, вони є і під час війни. Це природно, що вони не можуть кудись взяти і зникнути просто так, але під час війни от такі можливі, ну, якби, навіть якщо там нема зловживань, але це так виглядає, вони, звичайно, ну, якби додають уваги ще більше. Тому мені здається, що кожен, хто, ну, там має, наприклад, особисте щастя, хоче, якби, да, от, ну, якби в повній мірі це відчути, повинен все-таки зважувати, що ми знаходимося в війні, що все-таки країні важко і, ну, якби треба на це зважати. Тому, попри те, що ми повинні всіляко, ну, якби, радіти тому, що життя триває, але треба розуміти, що все-таки, ну, оця межа, да, як це сприймається, вона повинна бути на рівні самоконтролю. І мені здається, треба не доходити до того, щоб хтось на це вказував, чи медіа, чи інші, на оці неспівпадіння або кардинальну, ну, цю разючу відмінність. І кожен повинен думати сам, як, чи це в принципі прийнятно, да, отак пишно, якби, да, от, святкувати під час війни і демонстративно, коли, ну, є ті, хто, ну, якби явно можуть більш гостро відчувати все, що, якби, відбувається під час війни. Тому, ну, звичайно, ну, ми це, ну, якщо можна сказати, засуджуємо, тому що оцей контраст, він не може не кидатися в вічі, тому, мені здається, повинен бути все-таки самоконтроль, самовідповідальність і, ну, щоб до такого не доходило.